Значить, що ми сьогодні робимо? Ми сьогодні робимо практичну роботу.
А вона
Так, значить, дивіться.
Що у вас з інтернетом? Чого тут не ловить?
Я зараз практично скину вам на робочий стіл, не на робочий стіл, а там в окрему папочку скажу, де воно.
Угу.
Льоня, Костя.
Значить, що вам треба зробити? Це ви, ви в мене восьмий Б, да?
Да, но ми нічого не розуміємо, давайте нам щось легеньке.
Ну, не тяжке. Воно не тяжке. Добрий день.
Максим, привет.
Ти зробила цю що першу?
Значить, дивіться.
Я нічого взагалі не робила.
Я теж ще не
Вам треба створити ось таку табличку в Microsoft Office Word.
А, о, а, то це легше воно
Microsoft Office Word.
Зараз я вам е,
створити. Ти, ти вмієш?
Ліна сделает, а я нічого не вмію.
розширю екран, чекайте ще.
А я, я вроді вмію табличку робити. Надо я зараз вспомню, як це робиться. А десь треба знайти. Ну, коротше, це я вмію.
Зараз я ще розширю екран, щоб ви бачили, як це робиться.
Наклацаем, да?
Word я вмію, по це
Значить, ось таку табличку в Microsoft Office Word про один із комп'ютерів. Ви будете робити тільки про ігровий комп'ютер, не треба робити письменника, студента, кореспондента.
Я переходити. Тобі скину на
І маєте ввести сюди характеристики цього комп'ютера.
А де мені знайти?
Ігрового. Я зараз все покажу, як це робиться. Значить, дивіться. Ви
Шукати все нормально.
запускаєте Microsoft Word. Так, а де мій Word?
Я выйду, хорошо? Хорошо, спасибо.
Будь ласка. Є Word. І, значить, створимо табличку на два стовпчики. Назва властивості і значення властивості. Для цього ми нажимаємо «Вставка», «Таблиця» і створюємо два стовпчика.
Десь.
Тут пишемо назва властивості, тут пишемо значення властивості.
І всіх вас хорошо виходить, ви створите, воно все навчиться.
Так. Тепер ми тут робимо шрифт трошки більшим. Робимо по, по центру ось тут. І робимо напівжирним. Так, далі дивіться, вставляєте нижче додатково рядочки. Для того, щоб додати рядочки, ви нажимаєте макет, тільки треба в табличку перейти.
Нажимаєте макет ось тут і вставите знизу. І додаєте там рядочки.
Все, можете оставлять, ми дальше напишемо.
І, значить, пишемо тип комп'ютера там. Тільки давайте тут вже, давайте вже зробимо тут.
Тільки ви нам лишіть його.
А, ні, це ви самі зробите. Ось тут робимо тепер, дивіться, по лівому краю.
О.
І забираємо напівжирний.
М.
І пишемо тип комп'ютера. А, тут навпаки зробилось напівжирний.
М.
Так, забираємо напівжирний, а тут робимо напівжирний. Пишемо тип комп'ютера. Так, далі тут пишемо модель процесора.
Чого так швидко печатати?
Далі тактова частота процесора.
А, заходите.
Добрий день.
А ви, ви не туди попали трошки.
Добрий день. А там вчителя нема.
<laughs> Вчителя нема, ми
А ну тоді сідайте.
Ну, ну тоді, ну тоді ми просто посидимо тут тихенько трошки.
пропав.
Добре.
Нормально.
Тактова частота процесора гігагерци. Далі обсяг оперативної пам'яті.
А, а де ми маємо знаходити оце якраз, що писати?
Що?
Оце в книжці оце, що писати треба?
Я вам скину зараз на робочий стіл.
А, все.
Обсяг оперативної пам'яті пишемо гігабайти. Гігабайти. Так, ємність жорсткого диску.
У вас самостійне опрацювання, хлопці, Єргаловці.
Ми книжку почитаємо. Сьогодні.
Да-да, почитають вони.
Диску теж пишемо гігабайти.
Мгм.
Так, тип відеоадаптера.
Усі. Ай.
Так, я б для оперативної пам'яті ще також додав таку властивість, як частота відеопам'яті. Давайте тут напишемо частота
Опять пропутать.
Оце вона мудрує.
О П.
Я стара.
Частота оперативної пам'яті.
Що у вас тут з інтернетом таким? Щось херовий.
Ну.
Частота. Так, тип відеоадаптера. До відеоадаптера ви е, пишете об'єм пам'яті. Добавляєте ще, знаєте, що тут? Частота пам'яті. І далі додаєте ширина шини.
Ну, більше таке не чую сообщень.
І додаєте пропускна здатність. Так. Обсяг відео. Так, тип звукового адаптера це не треба.
До
Давайте монітор не будемо, чи будемо. Значить, монітор будете окремо шукати, тому що там нема так, щоб системний блок окремо, монітор окремо купляється. Пишемо діагональ монітора.
Ну, то ж все.
Так, роздільна здатність.
І час відклику.
Я нічого не бачу. Поможіть, будь ласка.
Що ти там кльоцаєш?
Тепер дивіться, ви заходите на сайт. Дивіться, ви заходите на сайт, який зветься Hotline точка U A. Ось так пишеться. Hotline точка U A. І пишете там в пошуку ігровий комп'ютер.
А дальше, дальше.
Ти писати не вмієш?
Ой, комп'ютері.
Нажми.
Телефони закажемо собі, хай хоч.
Ігровий. Так, нічого не робіть, що ви нажимаєте?
Ну дивіться, ми що ми казали вже.
Нічого не треба нажимати. А, не видно? Ну то скажіть, не видно. Я ж не почув, вибачте, будь ласка.
Він рухається телефон. Воно ще не працює.
Зараз я зроблю.
Там там нічого не видно.
А, тепер у нас нема нічого.
О.
У нас є нічого.
Це твоє місце.
Так, значить пишемо е, в пошуку ігровий комп'ютер.
Це що, реклама якась тут лайн?
Вам заплатили за це, да?
Возможно.
Рекламируйте свій хот.
Так, і ось тут, дивіться, появився пошук, ви берете настільні комп'ютери.
Тут геймерський стіл.
А зачем це робиш? Що ми робимо? Це нам зараз треба вписувати сюди.
Yes.
Ще раз, заходьте на Hotline точка U A, в пошуку пишете ігровий комп'ютер. Щас ще раз показую. Пишемо ігровий комп'ютер. Ось тут в фільтрах вибираємо настільні комп'ютери.
Я бачила ж там яке це.
Почули? Почули питання?
Yes.
Почули.
Так, і вибираємо якийсь на вибір один комп'ютер.
Один за столів.
Наприклад, я візьму ось цей перший.
Це хорош. Ні, медичний гігабайт краще.
Появляються його характеристики. Да? Ви, ви спочатку виділяєте ось це Desktop Alpha Server Computer, ігровий Intel Core ай п'ять. Так? Ви берете це, копіюєте
Вже коли ми вже.
У мене на полиці.
і вставляєте в перший рядочок сюди, в тип комп'ютера.
Ви думаєте, ми це все встигнемо за, за п'ятнадцять минут?
Встигнете, я ж встигаю?
Ну, ви сравнили ви і, і ми, блін, ну.
Далі. Ну то треба... Так, успокойся.
Ну що успокойся.
Все ви встигнете. Скільки встигнете, стільки буде.
Ой.
Далі, ось цей тип, тип процесора копіюєте ось так.
Ай,
І вставляєте. Далі частота копіюєте і
два дев'ять.
Контрол В, Контрол С.
вставляєте.
Це я знаю.
Да.
Це easy вже.
Далі об'єм, обсяг оперативної пам'яті.
А.
Беремо тут, а, немає, значить тут нажимаємо, дивіться детальні характеристики. Обсяг оперативної пам'яті шістнадцять.
Я фу, боже.
Ну тут частота не вказана і не вказана, яка модель оперативної пам'яті, тому ми не можемо подивитися. Об'єм жорсткого диску. Ну, беремо тут ес ес ді тільки є диск, то беремо його об'єм чотириста вісімдесят.
Боже.
Тип відеоадаптера NVIDIA GeForce джі ті екс тисяча шістдесят.
Звісно, англічани, быстренько так.
Так, обсяг пам'яті шість.
О, Господи, старьо таке.
Що
Тепер дивіться, щоб ось це подивитися, частота пам'яті та ширина шини. Ви берете окремо оцю відеокарту, копіюєте, копіюєте
гігабайт, що знаєш, ноутбук написано, Г Д написано, гігабайт.
Ой.
і пишете, е, вставляєте в пошук і пишете пропускна здатність.
Пропуск надо.
А що це значить?
Ну, що значить? Ти вже поставила.
Вам покажуться характеристики цієї відеокарти окремо. Ви відкриваєте ці характеристики і дивитеся, яка там пропускна здатність, яка ширина шини, яка частота е, цієї карти.
Получається, це машина.
Так.
Ноут тормоз.
Якщо якийсь сайт довго відкривається, відкривайте інший.
Ноут тормоз. Мене тормоз.
Значить, дивіться, ось тут є пропускна способність, частота вісім гігагерц. Ну, тут, правда, трошки неправильна частота показана. Ну, ладно, копіюємо цю, допустимо. Частота вісім гігагерц копіюємо, вставляємо. Так, і далі копіюємо ось ширина шини сто дев'яносто два біта.
О.
Можемо біти стерти, просто лишаємо сто дев'яносто два б біти. І пропускна здатність копіюємо сто дев'яносто два гігабіт в секунду. Ось так. І далі заходимо знову на Hotline U A і пишемо тепер ігровий монітор.
О.
Ну, тоді, значить, просто пишемо монітор.
В смысле для робота, якщо
Так, і вибирайте будь-який монітор на ваш, на ваш розсуд. Наприклад, ось цей перший берете ел джі, да?
все поділиш?
Але нема що робити. Давайте
Копіюєте його назву, ер ка монітор сюди в документ. Діагональ монітора дивимося, яка двадцять сім дюймів.
Контрол-В, Контрол-Ц, угу, запам'ятаю.
Роздільна здатність. Ось це, це в мене роздільна здатність.
Це все, що це.
Ой.
А мені дуже просто нічого більше не треба. Контрол-В, Контрол-Ц і все.
І час відклику тут має бути.
І вийшло, і все.
Час відклику має бути в мілісекундах. Давайте подивимося, чи тут є взагалі час від, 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 відклику.
Тим часом дев'яносто чотири секунди. сорок п'ять мілісекунд.
Де? Є мілісекунди чи немає?
Нема.
Немає нічого.
Давайте детально подивимося.
Частота оновлення гігагерц сто шістдесят п'ять тисяч.
Робити що-небудь веде.
Оце наверное,
А ось час реакції мілісекунд. Берете одна, копіюєте це, одна секунда. Одна мілісекунда.
Добрий день.
Добрий день.
Чотири.
Все, і це все, що треба зробити. Зрозуміли?
Да.
От. Хто онлайн, можете вже собі вдома робити, хто офлайн, він тут буде в класі робити. Візьміть, сфотографуйте собі цю табличку, будь ласка.
Ладно.
Сфотографуйте, які там мають бути характеристики.
Ми сфотографували.
О.
Я ще раз.
Добре.
Надіюсь, можна.
Ні, у вас є в, там в класі. Добавте, той, хто вдома робить, да?
Включайте нас.
Добавте ще ось ці, ось ці тип відеоадаптера, об'єм пам'яті, част... ні, да, об'єм пам'яті, частота пам'яті, ширина шини.
Много лет был.
Тому що там в табличці практично немає. Тому візьміть, сфотографуйте, наприклад.
А можете нас відділити?
Або зробіть скріншот екрану вашого. Тому що там трьох характеристик ось цього немає.
Тая.
Від'єднати.
Відеоадаптер ви шукаєте окремо. Якщо щось де не виходите, я вам, типу, це відео скину в YouTube і ви зробите.
Нифига у вас микрофон, конечно.
Все, тоді гарного дня, до побачення.
Побачення.
Тобі у вас ці такі.